Я росла я і формувалася в селі. У нас бабка з дідом і мама з татом всі завжди тримали корів. І ми тримаємо. <laughs> Якось воно саме ця ідея передалася у спадок. А от уже ідея робити бринзу, ні, тут я вчилася вже сама, тому що у нас на Муровано-Королевеччині, де я народилася і виросла, такої традиції не було. От, а тут дівчата, як правило, вчилися від мами, від бабусі, я ж вчилася сама. Щось десь почула, щось когось розпитала, до чогось дійшла сама, щось в інтернеті <laughs> видивилася. І таким методом помилок і відкриттів я дійшла до того рецепту, до тієї технології, яка мене зараз влаштовує, і, слава Богу, людям подобається. От так і працюємо, робимо.
Сьогодні ми завітали до села Серебрія Могилів-Подільської громади, щоб познайомити вас з цією чудовою, прекрасною жінкою, яка своїми золотими ручками робить смачну, таку автентичну, класну бринзю.
Бринза – це продукт дуже вибагливий. От все починається з корів, звісно. У нас їх три. Це дуже багато праці насправді. Вони мають бути здорові, вони мають бути доглянуті, бо якщо тільки щось трошечки з твариною не так, ніякої бринзі у вас не вийде. От. Все має бути чисто, бо молочна продукція не вибачає неакуратності, відразу присмаки, запахи, тобто тут навіть нічого не обговорюється. Виготовлення бринзі, власне, нам потрібно багато праці, але не дуже великий перелік інгредієнтів. Молоко і фермент. Фермент, ну, це щось типу закваски для йогурту. Всі ми знаємо, всі ми робимо йогурти. Але це трошки інше, бо тому що закваска – це бактерії кисломолочні, а це сичужний фермент. Його я готую також сама, не виходить у мене працювати з покупними, ну є, можна купити в аптеці фермент. Це фермент натуральний, з овечих шлуночків. Розводиться, дуже ретельно фільтрується і консервується сильним сольовим розчином. На певну кількість молока, ну, наприклад, в цьому відрі у нас 12 літрів молока, з цієї кількості вийде дві бринзі приблизно кілограмові, додається ложка ферменту. Знову ж таки, це все дуже індивідуально. Його можна зробити більш концентрованим, менш концентрованим, тоді додається більше, менше. Ну, тут дуже багато нюансів, які я навіть уже за багато років праці не завжди можу вгадати. Щоб бринза була смачна, вона має сходитися поступово, і оце якраз має бути термін доба.
Вона любить, щоб її не кидали, щоб нею не трусили, не гецали. Дуже акуратно, помаленьку. Вибираємо згусток, складаємо в яку-небудь посудину на марлючку. Це майбутня бринза. Їй стікати також добу. Під час цього її кілька разів треба стиснути і підв'язати, ну, якби сформувати. От така бринза, вона вже добре стекла, ми її вже можемо солити. Ось тако щедро. Не лякайтеся, люди добрі і мої клієнти, це так треба. Солиться вона добре, гарно сіль в себе втягує. От. Ну і хто бере, знає, зверху вона більше солена, всередині менше солена.
Боже, є люди, які не люблять бринзу. Як можна її не любити? Вона ж просто...
Коли люди їдять з задоволенням і приходять ще, це радує, це додає сили далі працювати і старатися зробити щось краще. Що б ми не робили, якщо ми це робимо з любов'ю і з радістю, з задоволенням, воно вдається, воно приносить радість і тобі, і оточуючим, то це ж прекрасно.